Чули ви коли-небудь, як плачуть тварини? А волонтери чують цей плач щодня.
Мені всього 2 роки, але я пережила чимало. Одного разу я прокинулась, а тебе немає поруч. Багато разів я задумувалась про тих, хто покинув мене. Сумую і запитую, чому так сталося?
Мам, я пам'ятаю вечори, коли я заглядала у твої очі і відчувала, як ти любиш мене. Чому ж ти вирішила залишити мене в чужих руках? Моє серденько розбите, але я намагаюся залишатись веселою, навіть коли ти не поруч. Того страшного ранку я бачила, як ти пакувала валізи, а потім пішла.
Колись ти обіймав мене, тато, та казав, що я твоя люба бабуся. Але потім чула вибухи та холодний вітер, відчувала страх і самотність, поки волонтери не знайшли мене. Я так люблю цих хлопчаків, вони завжди дарують мені увагу та тепло, але твоєї уваги мені не вистачає.
Коли війна змінює долі людей, вона також ламає долі тих, хто не може себе захистити.
Тепер я залишився один, і кожен день без вас – це випробування. Я намагаюся бути сильним, але мені, тато і мамо, мені не вистачає вашої любові. Я активний і грайливий, все ще стрибаю через високі бар'єри і бігаю по ґратах, наче кішка. Я намагаюся радувати людей, які допомагають мені, але в глибині душі я хочу повернутися до вас.
Колись у мене був дім, сім'я, люди, яких я любила. Вони гладили мене, годували і казали, що я їхня гарнюня. Але одного дня вони пішли, зачинили двері і більше не повернулися. Чому? Я лише хочу зрозуміти, чому для мене не залишилося місця у вашому житті. Я ж була поряд, коли вам було сумно, муркотіла біля вас, коли ви втомлювалися. Я завжди думала, що ми сім'я.
Я маленьке цуценя, яке зараз живе у добрих волонтерів. Вони дбають про мене, годують і кажуть, що я дуже хороший. Але я все одно не знаю, що таке справжня родина. Я ніколи не відчував тепла дому, не чув, як хтось називає мене своїм. Я тільки мрію про це, про власну людину, яка обійматиме мене і казатиме, що я їй потрібен. Я дуже чекаю на свою сім'ю. Я обіцяю любити тебе всім своїм маленьким серцем і бути найвірнішим другом. Може, це ти? Забери мене додому.
Притулки переповнені. Волонтери виснажені. Вони створюють тимчасові перетримки, але з кожним днем ці тимчасові стають постійними. І місць більше немає.
Ці тварини не розуміють, чому з ними так сталося. Вони не знають, чому їх залишили. Ми закликаємо вас, не залишайте своїх улюбленців. Вони вірять у вас до останнього. Не зраджуйте їх, адже вони заслуговують на любов і турботу навіть у найважчі часи.